Добрий день, ви на каналі Олена і кролі. Сьогодні ми робимо пропойку малих кроленят. Думаю, що вийде показати вам, як я пропою кожного в ротик. Тому що це незручно зараз розбавляти воду. Шприц набираю по одній дозі, тому що дуже важко контролювати. Ми беремо такий препарат солікокс. Тихо. Мені тут не дуже зручно. Ці кроленята не мають тут сидіти, і зараз мені, бо не було мені місця для них. Зараз вивеземо з того сараю, і вже буде місце їм, я їх порозсаджую по своїх кліточках. Ми беремо кожному в ротик. Отак от. І напоюємо кожного дозовано, як то кажуть. І так я роблю три дні поспіль. Що ти там вже знайшов? У мене ще не дуже так виходить. <laughs> Тихо, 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 тихо. Отак от, все. Але так треба робити. Ми їх пропоїмо три дні, а потім за тиждень проходить вакцинація. Обов'язково це робити. Тільки не кажіть, що я живодьор. <laughs> Не дуже це зручно виходить. З вами була Олена і кролі. Пишіть мені, па-па!